Усім добрий вечір. А я почну сьогодні з такої краси. Бачите, ззаді мене ялиночка. Бідна, 2 тижні лежала в нас вдома, чекала, поки ми її одягнемо, прикрасимо. Сьогодні настав, напевно, той день. Але перш чим одягати ялинку, хочу вам показати новенькі іграшки, які я в цьому році купувала. Зараз покажу. Так, дівчатка, з новеньких іграшок у мене в цьому році, ось бачите, такі буси і шарі. А ще я купила в АТБ, пам'ятаєте, показувала, може, й не показувала, не знаю. Отакі балярини. Дівчатка такі. Щось мені так захотілося. Одна і така золота друга. Це новенькі іграшки, які в цьому році. Ці я купила. Так, ці шарі мені подарували. Ні, цей, здається, я купувала. Ці мені подарували. Ось такі шарики сестра подарила. І подарила мені символ Нового року дракончика. Такого. Красивий. На ялиночку. А, і ще ж в мене два гості в цьому році нових. Бонні і Клайд. Я їх назвала. А, поверніться. Бачите, гукнула і повернулися. Бонні і Клайд. Приїхали з Житомира, з Юска. Так, тому зараз буду свою ялиночку наряджати. У мене багато іграшок. Тут у мене шарі мої, бачите, які є шарики. Тут у мене такі в тому році купувала теж такі сосульки. О, така мишка в мене є. Ну, коротше, зараз будемо одягати, прикрашати свою ялиночку. Думаю, нам хватить. Дощику не буду на нього цепляти. Тільки буси в цьому році будуть. Так, бачите, яка в нас вона велика. В потолок. Верхушка аж трішки зігнута. Отак. Так, спочатку цепляємо символ Нового року. Такого дракончика. О, на самий майже верх. Отак. Гарненький дракончик. О. Так. Після нього будемо чіпляти наші баляринки. Отакі дві наші нові баляринки. Одна. Якось вона і друга. Ні. Цю поцепимо сюди, а цю сюди.
Одна балеринка, друга. Все, ялиночка в нас готова, вбрана. Красиво. Гномик з українською ленточкою, стрічкою. Все, можна тепер чекати Нового року. Ось такий в нас висить. О. Отак.